Доброго дня, я Volodymyr Viatrovych, я з України і всім привіт просто з виру історії. Разом проти імперії. Від початку війни у дві тисячі чотирнадцятому році поруч з українцями проти нинішньої Російської імперії борються представники різних націй та країн. Пліч-опліч з нами стали чеченські батальйони імені Джохара Дудаєва та імені Шейха Мансура. Так само з дві тисячі чотирнадцятого року почав воювати за Україну і Грузинський національний легіон. У дві тисячі шістнадцятому президент України Петро Порошенко підписав указ, який офіційно дозволив іноземцям вступати на службу за контрактом до Збройних сил України. Насправді це не вперше в історії, коли за незалежність України борються не лише українці. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому в лавах Української галицької армії було створено окремий єврейський курінь. Ще більшого поширення створення іншонаціональних формацій набуло в роки боротьби Української повстанської армії. Ідеологічною основою для їх боротьби стала концепція фронту поневолених народів, яку розробили бандерівці. Ключовий меседж їхньої боротьби «Свобода народам, свобода людині», сформульований ще в тисяча дев'ятсот сороковому році, передбачав необхідність об'єднання в антисовєтській боротьбі представників інших народів ес ер ес ер. Саме їх вважали в роки Другої світової війни головними союзниками українців. Тому паралельно із розгортанням відділів УПА в тисяча дев'ятсот сорок третьому році проводилася активна інформаційна кампанія, спрямована на представників цих народів, військовополонених чи вояків Червоної армії. Цікаво, що автором текстів листівок до народів Середньої Азії та Кавказу був єврей Лейба Іцик Добровський, який під псевдом Валерій працював політичним консультантом командира УПА «Північ» Дмитра Клячківського. Спершу до УПА долучалися поодинокі колишні солдати чи офіцери Червоної армії, які ставали інструкторами у повстанському війську, де бракувало військових фахівців. Потім, з другої половини тисяча дев'ятсот сорок третього почали творитися цілі національні відділи – азербайджанців, грузин, узбеків, туркменів, татар. В місяці серпня сорок третього року, читаємо в повстанському документі, відділ УПА, складений також з узбеків, грузинів і росіян, знищив у боях з німцями в Млинському районі Рівненської області шістдесят гітлерівських бандитів. У звіті тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року вказувалося про бій з німцями, коли, цитую, хоробрі азербайджанці, бачачи перед собою зненавидженого ворога, з великим завзяттям йшли до бою і своїм геройством додавали охоти деяким нашим молодим бійцям, які вперше були в бою. Кінець цитати. Для політичного оформлення боротьби національних відділів бандерівці провели у листопаді тисяча дев'ятсот сорок третього року конференцію поневолених народів Сходу Європи і Азії, що відбулася на підконтрольних УПА територіях Рівненщини. Конференція зібрала тридцять дев'ять представників тринадцяти народів, поневолених Совєтською імперією. Швидке просування німецько-совєтського фронту у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році не дало можливості далі розвинути на практиці ідеї створення спільного фронту поневолених ес ер ес ер народів.
Але співпраця між їх представниками відбувалася в наступні тисяча дев'ятсот п'ятдесяті, шістдесяті, сімдесяті, вісімдесяті роки і відіграла важливу роль у розвалі Союзу. Так само нині спільна боротьба українців та представників інших народів проти Росії стане початком її кінця. Після повномасштабного вторгнення російських орд в Україну президент Володимир Зеленський закликав людей з усього світу приїхати та стати на захист безпеки Європи та світу. двадцять сьомого лютого було оголошено про створення Інтернаціонального легіону територіальної оборони. Вже в перші тижні до українських посольств зголосилися десятки тисяч громадян більш як п'ятдесяти держав. Сотні білорусів приєдналися до батальйону імені Кастуся Калиновського, деякі з них вже загинули в боях за Україну. У присязі, яку учасники білоруського батальйону урочисто склали двадцять п'ятого березня, вони поклялися не лише воювати за Україну, але й звільнити свою батьківщину – Білорусь. Нині Збройні сили України дають можливість представникам поневолених народів здобувати бойовий досвід і творити основу для армій, які рано чи пізно скинуть із цих народів московське ярмо. Так оживає і знову стає актуальним гаслом «Свобода народам, свобода людині». На цьому нині все. До наступних зустрічей у вирі історії. Слава Україні!